Перший вірш, моя кохана, пишу тобі я українською мовою. Війна прийшла, змінила все у нашому житті. Чого не змінить, це мого кохання. Кохання, що живе у моєму серці і душі. Дочка закінчила у цьому році школу. Під виття сирен пройшов цей випускний. Напевно, виє та кацапська відьма. Там на болотах весь народ у них осліплий і глухий. Поки з тобою планів не будуємо. Прожили день і слава Господу за все. Йдемо ми зараз всі до перемоги. У нашому житті це головне. В страшні часи за себе не боявся, а зрозумів, як я тебе люблю. Мої молитви, може, і на щось годяться. Ти цвіт життя у нашому вишневому саду. Секрет відкрию, ти дуже любиш літо. Тепло, коли все духмяніє і цвіте. Коли збираємось сім'єю на веранді, пливе над головою тихе небо голубе. Ти біля хати насадила квітів. І кожен раз кажу, що живемо в раю. Твоя черешня в цьому році уродила. І зараз всім я покажу твою красу. Ти щиро любиш Україну, тому бажаю миру всій нашій землі. Тобі одне скажу: безмежно я тебе кохаю. Ти безкінечне ніжне море у моїй душі.